Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні у нас восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. І я разом з вами подивлюсь на ціни в А Т Б на овочі та фрукти. Чому я захотів зробити цей огляд? Так це тому, що ціни за останній тиждень трохи змінилися. А ось в яку саме сторону ви зараз все і побачите і зробите висновки. Але я вам скажу так, на овочі хай і незначно, але вони в ціні трохи вирісли. Бажаю вам приємного огляду, не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Поїхали! Як ви тільки що бачили, яблуко Гала тринадцять сорок п'ять за один кілограм. Яблуко сортове дванадцять дев'яносто п'ять. Картопля фасована п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок, але це за два з половиною кілограми. Картопля відбірна двадцять чотири дев'яносто за два кілограми. Картопля фасована тринадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. В сітках ви це бачите. Гарбуз Хоккайдо перший гатунок двадцять два дев'яносто п'ять, також за один кілограм. Гарбуз Баттернат шістнадцять дев'яносто п'ять. Ціни, ще раз повторюсь, я називаю за один кілограм. Цибуля ріпчаста, перший гатунок одинадцять дев'яносто п'ять. Картопля мита двадцять одна гривня п'ятдесят дев'ять копійок. Цибуля червона Марс, перший гатунок вісімнадцять тридцять дев'ять. Цибуля біла Стерлінг. Іде зі знижкою вісімнадцять вісімдесят дев'ять за один кілограм. Ось такий огірок, це перший гатунок, ціна сімдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Огірки тепличні, він такий гладкий, як ви бачите, сімдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. Кабачки сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Редька дайкон двадцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Редька біла також двадцять чотири дев'яносто п'ять. Салат листовий у горщику двадцять дев'ять дев'яносто за пучок. Перець гострий тринадцять вісімдесят, але це за сто грам. Яблуко шкільне десять тридцять дев'ять. Яблуко сортове тринадцять сорок п'ять. Яблуко Голден чотирнадцять дев'яносто п'ять. Теж, як ви бачите, дуже великий асортимент на яблука.
Яблуко Red Chief двадцять сім дев'яносто п'ять. Локшина зараз йде зі знижкою сто двадцять шість гривень дев'яносто копійок, але це за кілограм двісті п'ятдесят грам. Хурма корольок шоколадний, ціна вісімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Хурма піраміда також йде зі знижкою шістдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Ківі перший гатунок сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Хурма піраміда сімдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Грейпфрут перший гатунок також йде зі знижкою п'ятдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Гранат сімдесят сім дев'яносто п'ять. Помело червоне, ціна сімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за один кілограм. А помело звичайне сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Апельсин шістдесят вісім гривень вісімдесят п'ять копійок. Мандарин перший гатунок також йде зі знижкою сорок три гривні дев'яносто п'ять копійок. Лимон сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Гранат перший гатунок також йде зі знижкою сімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Як бачите, дуже багато знижок на фрукти. Лимон Майер тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Банан трохи здорожчав п'ятдесят гривень вісімдесят дев'ять копійок. На прошлому тижні був трохи менший за п'ятдесят гривень. Кокос двадцять вісім дев'яносто і манго чотирнадцять сорок. Це за сто грам. Виноград синій шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Авокадо п'ятнадцять сорок дев'ять. Це за сто грам. Авокадо хас перший гатунок, також за сто грам двадцять гривень. Виноград кишмиш сімдесят сім гривень дев'яносто п'ять копійок. Груша другий гатунок двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Рожевий виноград сімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Груша перший гатунок тридцять вісім дев'яносто п'ять. Груша фасована за одну упаковку тридцять дев'ять дев'яносто, там чотири штучки. Яблуко екстра чотири штуки дев'ятнадцять дев'яносто. Яблуко Red Prince також йде зі знижкою сімнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Яблуко Чемпіон вісімнадцять дев'яносто п'ять. Яблуко зелене п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Ось такі дуже симпатичні помідори. Томати коктейльні за сто грам одинадцять гривень. А ось тепличні йдуть зі знижкою шістдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Редька Red Meat двадцять чотири дев'яносто п'ять.
Корінь селери п'ятдесят одна гривня сімдесят п'ять копійок. Корінь імбиря двадцять гривень, але це за сто грам. Томат рожевий вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за один кілограм. Редис тридцять три гривні дев'яносто п'ять копійок. Капуста рання тринадцять вісімдесят дев'ять. Часник. Ціна незмінна дванадцять гривень за сто грам. Капуста савойська перший гатунок тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Капуста пекінська дев'ятнадцять дев'яносто п'ять за один кілограм. Морква мита п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Буряк також трохи виріс в ціні вісім сімдесят дев'ять за один кілограм. Морква не мита вісім двадцять п'ять. Ось така картопля невеличка дев'ять вісімдесят дев'ять за один кілограм. І капуста сім п'ятдесят дев'ять. Ось такі ціни на зараз, восьме листопада дві тисячі двадцять третього року в магазині А Т Б. Сподіваюсь, вам сподобалось, тому обов'язково не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Далі буде цікавіше.
Бартер. Бартер.